Ти ніколи не будеш ідеальним. Просто прийми цей факт. Скільки б не вчився, скільки б не закінчив вищих навчальних закладів, скільки б не працював над собою, скільки б не сидів у салонах краси чи фітнес-клубах, які б речі дорогі не вдягав на себе. Можеш вдосконалюватися, можеш ставати кращим щодня, але ідеальним не будеш. Ідеальних не існує. Інше питання – твоє сприйняття самого себе. Дуже важливо, як ти почуваєшся наодинці з собою. А тут головне – чистота. Не тільки зовні, а й всередині. Це твоя совість, це твої плани і мрії, їх прозорість. Це твоє ставлення до себе і твої моральні принципи. Це твій набутий і вроджений характер. Це те, що ти можеш зробити, і те, на що ніколи не підеш. Це твоя самоповага і самовизнання. Не погоджуйся на те, що нижче тебе чи когось іншого в погоні за уявними перспективами. Поважай себе. Люди, які це роблять, дуже рідко розчаровуються чи розчаровують. Ти не мусиш подобатися всім, але маєш подобатися собі. Не прагни бути першим і найкращим. Не став собі за мету бути схожим на когось. Будь особливим. Завжди будь собою.